Зазирнути в саме серце мистецтва. Іспанські дослідники створили сканер, який може розкласти будь-яку картину, скульптуру чи глечик на шари, кольори та матеріали. При цьому витвір не пошкоджується. Про те, як працює диво-пристрій, знає Леся Красун.
Графеновий сканер – дітище винахідників з університету в Ов'єдо. Дивоприлад здатен зазирнути під фарбу, в мармур, глину й дерево. Він працює на основі графену, матеріалу, який винайшли кілька років тому. Це легка і водночас дуже міцна сполука.
Grafeno, pues, eh, es capaz de generar señales en la banda de terahercios a través de señales con frecuencias más bajas, eh, relativamente fácil.
Графен дає нам змогу зазирнути вглиб мистецтва, ідентифікувати хімічні матеріали, з яких зроблені ваза чи статуя. Те, що ви бачите зараз, це справжні кольори, які були від самого початку.
Una gran ventaja también es que nos permite, pues, identificar eh, una respuesta de un material eh, con la, la propia composición.
Робота дуже точна. Сканер дає об'ємні зображення, які потрібно звести в єдине. Похибка дві десятих міліметра зіпсує весь результат.
Сканер міг би стати у пригоді реставраторам та історикам. Він легкий і мобільний. Його можна перевозити до музею або до лабораторії.
Porque es una tecnología que hasta el día de hoy tiene un coste muy elevado, al tiempo que permite también tener unos dispositivos compactos de...
Наявні сканери для мистецьких потреб дуже дорогі. Наша технологія набагато дешевша і простіша у використанні і транспортуванні.
Першим свої скарби науковцям довірив музей живопису в Астурії. Графеновий сканер просвітив безцінні полотна.
Hasta dónde llega la capa de color, si hay un dibujo preparatorio, cómo es la preparación, de qué está compuesta esta preparación, etcétera.
Ми можемо оцінити товщу мазків та кольорові шари, де закінчується фарба та починається лак. Ми можемо побачити, чи немає під верхнім зображенням нижнього, старішого.
Y por otro lado estamos buscando a ver si el escáner es capaz de diferenciar y de distinguir las diferentes materias que hay dentro de la obra, como son los barnices, los aglutinantes o los pigmentos.
Ми можемо точно визначити, які матеріали були використані художниками, які пігменти й додаткові хімічні елементи.
Сканер може працювати в парі зі смартфоном. Це ще доступніший спосіб дослідити мистецтво і для фахівців, і для простих відвідувачів музеїв і галерей.
Tiene una serie de opciones que permiten en puntos específicos conocer cuáles son esos aspectos que se han descubierto a través de las investigaciones.
Додаток дає можливість шанувальникам мистецтва побачити картину чи скульптуру наскрізь. Якось ми вивчали полотна музею. І на одному знайшли загадкове число тридцять чотири, написане під шаром фарби.
Por ejemplo, en este en particular tenemos un, un treinta y cuatro ahí pintado, tenemos también indicado que el manto iba en verde.
Ми також побачили, що спочатку одяг персонажів був зеленим.
Графеновий сканер поки що працює в тестовому режимі. У серійне виробництво запустять років за п'ять, обіцяють науковці. Леся Красун, новини на Першому.